З вами Мадам Косметичка, я отримала замовлення з каталогу номер 5. Ой, подивіться, скільки тут багачества, яка красота. Зараз будемо з вами роздивлятися. Обожнюю, обожнюю я компанію Oriflame, обожнюю цю косметику. Це слідуючий каталожок номер 6, який буде діяти з 22 квітня. Отримала я чоловічу пінку та гель, це 2 в 1 для гоління та для вмивання, для чутливої шкіри, рекомендую. Пломбочка, що ніхто не відкривав, це рідке мило для рук. Це дитячий шампунь та гель, клубничка та яблучко і тверде мило. Тверде мило, що яблучко і кориця, як воно пахне, це гелеве мило, а це апельсин і кориця. Дівчата, аромат піднімає настрій. Рекомендую, взагалі рекомендую орифлеймівське тверде мило, наскільки воно класнюче. А оце оцю я взяла дитячі мочалочки, які вони класні. Дівчата, до речі, дуже класно змивати косметику ним. Це масочка для обличчя Royal Velvet, вітамінки Wellness. А це я взяла пробнички, новиночки. В слідучому каталогі буде тональна основа новиночок. Серії зима. Взяла я собі CC крем Giordani Gold, саме світлий тон, який він тільки класний, дівчата, який класний, візьміть пробнички, не пожалкуєте, вам дуже-дуже сподобається. Взяла я собі сонцезахисні окуляри, це весняна серія «Час сяяти». Це 100% захист від ультрафіолету. Ви знаєте, була здивована, що підходить на любе обличчя. Вони невеликі. Також це мені подарунок від компанії туалетна водичка Weekend та губна помада. Взяла я на розпродажі косметички, це ще минулої серії були. Дівчата, подивіться, ось які мені пусіньки. Це кремова помада OnColour серії, там 13 тонів, вона пігментована, легко ложиться. Дівчата, аромат мені нагадало дитинство. У моєї мами було Дзінтерс, оце такий аромат. Рекомендую взяти, я думаю, що у кожній сумочці должно бути. Ви подивіться, яка ціна, 59 гривень. Вага цієї помади 2,5 грама. І так, розглянемо ми косметичку, вона така ярка, ви знаєте, міцна вона. І там є і для кісточок, і відділ глибокий, там ще там лежить шампуньки, там кремики, що там вона полежить. А оце, я скільки за нею наблюдала за цією косметичкою, ну не могла її зрозуміти, навіть в відеоогляди дивилася, ну не, ну я як її отримала, і я просто в восторгі. Я така задоволена, що вона у мене є. Дівчата, це такий подарунок незвичний, <laughs> і я вам кажу, візьміть зараз на розпродажі, вона, ну я Враховую, що вона майже даром коштує. Та все, дякую вам, дівчатка, люблю, обнімаю, замовляйте. Ваша мадам Косметичка.